Чуєш, танкіст.
Все, чую, чую нормально, чую нормально, давай, починаємо, починаємо.
Типу щось із е, сфери фантастики.
У мене вибору просто не було. Я б взяв ту гранату, блін. Так попало, получилося мені, що я попав саме іменно на ес пі ві-шку, де сидів.
Кинув цю свою крайню гранату, попав в цю еф пі ві-ху, еф пі ві-ха взорвалась разом з гранатою і вбила е, цього орка, який тримав, типу, не випускав його.
Давай, давай, танкіст, ускоряйся, ускоряйся, по максимуму, давай, максимально швидко, максимально швидко.
Вітаю, любі друзі! На зв'язку четвертий батальйон Сила Свободи, четверта бригада оперативного призначення «Рубіж». Мене звати Гриценко Микола, позивний Одеса, наймолодший начальник штабу в бригаді «Рубіж» і в четвертому батальйоні відповідно. Хочу розповісти цікаву історію, історію евакуації, історію врятованого життя одного з наших побратимів. Виконуючи задачі на Сіверському напрямку, ми бачили, як лінія бойового зіткнення активно змінюється, як противник постійно намагається вникнути в наші бойові порядки, проходити через наші рубежі, використовуючи максимально різні тактики, тактики малих груп, тактики закидання ТМ-ок. З усім всім ми столкнулися саме на цьому напрямку, і найтяжчий досвід для нас був саме тут. В ході цієї ротації відбулося так, що одна з наших позицій опинилася майже в оточенні противника. Не майже, вона була в оточенні противника. Противник знаходився по фронту, в тилу, по флангах, повністю всюди був противник. Наші хлопці тримали оборону до останнього, їх було з самого початку четверо. Двоє загинуло від ворожого скиду під час відбиття штурму. Ще один загинув від влучання еф пі ві, коли підпалили їхнє укриття. Він намагався затушити. І залишився на цій позиції один хлопець з позивним «Танкіст», який тримав там оборону сам.
Представся, як твій позивний?
Танкіст.
Танкіст. Ти у нас е, з якої бригади?
тридцять вісімнадцять.
Бригада «Рубіж», да?
Да. Ми тут зайшли туди з першого дня, там почали нас бомбити, скиди постійно. Почали лізти, гази кидати, блін, ТМ-ки кидали. Розібрали нам вход. Укриття погане. Потім двох пацанів за двохсотило, ми лишилися з Михайловичем удвох. Наші дрончики, як могли, прикривали нас зверху. Потім кинули два балони газу нам прямо в нору і зажигалку. Ми загорілися. Михайлович виліз тушити. І він виліз наверх, я лише почув, що три скида. Спочатку один, і потім одновременно два. Один і зразу другий. І все, і тишина. Потім трохи газ розійшовся.
Я попробував вилізти наверх, ну чую, дрони гудять. Я виходжу по рації, кажу, Михайловича вже нема, бо я лише побачив його ботинок, берц, на виході.
Е, Він був поранений, він не міг пересуватися самостійно, він пересувався тільки е, по-пластунськи або на карачках, але не дивлячись на це, е, він відбивав е, штурми ворога. Під'їхати туди на техніці неможливо, тому що повсюди ворог. Вийти самотужки він також не міг, бо до найближчої позиції йому треба було йти півтора кілометра. В його стані, з його пораненнями нижніх кінцівок, він би, ну, просто не дійшов.
Після того я лишився самий на позиції. Трьохсотий з ногою.
Скільки ти пробув сам на позиції?
Чотири чи п'ять днів десь тако.
І кожного дня, да, тебе приходили штурмувати?
Да, кожного дня я був в окруженні з усіх сторін почти. Кожен день лізли по, по одному, по два. Я відбивався як міг, наші прикривали.
Знаходився він на позиції абсолютно сам, постійно ворог намагався до нього підійти, постійно е, намагався залізти в його укриття, не дивлячись на це, був, він був сам і він продовжував вести бій. Е, постійно його командири його підтримували, тримали з ним зв'язок, казали: ти молодець, тримайся, друже, ми тебе обов'язково витягнемо. Близько тижня. Близько тижня він отак сам сидів, е, вів бій, е, забаранив близько відділення орків самотужки. Довго приймали рішення, довго думали, як реалізувати цю евакуацію. Е, Придумали варіант з електровелосипедами, електробайк, е, який донесе тяжкий дрон. Важкі борти, типу вампіра, кажанів, хевішотів, їх не використовують вдень, просто тому що їх дуже гарно видно, по-перше, на фоні неба. Вони дуже, їх дуже гарно чутно. Тобто, якщо ти прилітаєш десь повз позиції противника навіть на два кілометри, він вже чує, він доповідає, і вони вже всі свої засоби мавіками збивають, еф пі ві-хами, стрілкового озброєння. Вони вже все налаштовують на те, щоб збити цей тяжкий борт. Щоб провести цю евакуацію, треба було вирахувати правильний час доби, правильні погодні умови, які йому дадуть це зробити. Ну і вага. Сама вага цього електровелосипеду доходить майже до сорока кілограмів. Heavy shot, якщо ми говоримо про вампіри, кажани, вони тягнуть до п'ятнадцяти кілограмів. Heavy shot може тягнути сорок кілограмів, але він може тягнути його на відстань два кілометри. Тобто запускна пілота має бути за два кілометри до точки евакуації. Це неможливо просто. Е, Багато разів ми пробували. Один раз борт нам збили з нашим велосипедом, коли ми летіли на евакуацію. Е, Другий раз не витримали мотори, згоріли, борт впав з цим велосипедом. Е, На третій раз, урахувавши всі недоліки, підв'язавши його на лебедку, зробивши перекидочні станції, тобто борт доносив велосипед спочатку в розібраному стані до однієї позиції, яка знаходилася ближче до лінії бойового зіткнення. Там його скручували, збирали, включали, щоб він вже включеним прилітав до нашого пораненого.
Все було максимально розраховано таким чином. Танкіст нас, наш побратим, був проінструктований. Коли почув шанс про велосипед, по його голосу було сразу відчутно, що у нього є надія. Він думає, він впевнений, що це вийде. Він просить не кидати його. Ми робимо все можливе, щоб, щоб, щоб втілити цю ідею в життя.
Ми великим дроном скидали велики,
Електровелики.
да, електровелики. Не, не долітали більшість, бо збивали їх.
Підлетів тяжкий борт, його підцепили. Нам знімають на відео, як він вже летить. Максимально прискорюється серцебиття, максимально ти зжимаєш всі кулаки, всі нервові клітини, аби це все вийшло. Плюс треба не забувати, що противник повсюду цієї позиції, треба ще врахувати прикриття цього піхотинця. Ми максимально намагалися димами його закрити, щоб противник візуально його не бачив. Намагались з дронів максимально відпрацювати по всім укриттям противника, щоб у них навіть думки не було вилізти. І в ході цієї всієї суматохи була надія, що він впорається і вийде. Враховуючи навіть шляхи мінування, враховуючи те, що противник може просто вилізти і стрілкового відпрацювати по ньому, ми робили ставку на швидкість, на неочікуваність, бо ніхто не очікував такого маневру від нас, на беззвучність цього електровелосипеду, ну і, звичайно, на мужність, хоробрість самого танкіста, який тримав там оборону. Тяжкий борт долетів до позиції, знизився, спустив на лебедці цей велосипед, виліз танкіст, взяв цей велосипед, було видно, що щось пішло не по плану, почались нерви, почались вияснення, що не так, почали дзвонити командирам, що, що у нього не виходить, ретранслюй все, що він нам говорить. Е, у нього запутались тоді троси в, в колесах, е, це трохи зайняло часу. Але танкіст, е, хлопець не дурний, роздуплився дуже швиденько,
Я там трохи, воно запуталося, ті нитки в колесах, я не міг їхати, не получалося, але нічого, з Божою помощью я рушив, поїхав.
е, розплутав, сів і поїхав.
Давай, давай, танкіст, ускоряйся, ускоряйся, по максимуму. На максимально швидко, максимально швидко.
І в той момент, коли він поїхав, просто на штабі був крик, виск, як я думаю, на К С П роти, просто повсюду. Ми дивились, ніби ми запустили перший раз в світі літак в небо. Це було просто щось з чимось.
На передньому правильному велосипеді. Так, Мафій, трохи наперед беріть, щоб ми бачили, якщо що, коригували його, куди йому рухатися.
Він поїхав і, проїхавши чотириста метрів від своєї позиції, максимально близько під'їхавши вже до нашої сусідньої позиції, яка могла вибігти, там десь перехопити його, він наїхав на дистанційне мінування.
Не доїхав, правда, наїхав на помпу. Переднім колесом колесо вирвало, вилка вломалася.
Я упав. Почав йти, не годен, нога дуже сильно боліла. Тут пацани вибігли, забрали, затягнули. Да, дуже їм сильно вдячний.
Наїхав на дистанційне мінування, крики зразу довершились, хвилинка мовчання, просто розвіюється дим. З того диму виходить танкіст з переламаним тим велосипедом, відкидає його в сторону. Я був на зв'язку з командиром роти в цей момент, який просто там, мабуть, згриз всі собі локті, всі нігті від цього стресу. І я чую, як танкіст каже, каже, ну що мені далі робити? <laughs> Ми йому кажемо, давай, друже, йди, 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 максимально швидко намагайся йти вперед, не зупиняйся, ти можеш, ти сильний. Ми в тебе віримо, ти молодець, його максимально підтримували. Він пройшов ще двісті метрів перед тим, як вибігли хлопці з сусідньої позиції, зустріли його, підхопили і затащили до себе в укриття. Також е, максимально відважний вчинок, е, танкіст герой, і ці хлопці не менше, тому що виходили вони його забирати не в тилу десь, вони виходили забирати його за лінією бойового зіткнення, там вже, вже сидить ворог. Вибігли, забрали, затащили, оглянули, без поранень. Просто янгол-охоронець оберігав його весь цей маршрут, він підірвався на цьому мінуванні. Добре, що це був електровелосипед, а не його нога. Добре, що ми його витащили. Потім потроху-потроху відвели ще на пару позицій його в тил, але все одно знаходиться він в дуже небезпечній зоні, і сіверський напрямок, він славетний своєю неймовірно складною логістикою, її там майже нема. Тобто, щоб хлопці зайшли на позицію, їм пішки треба пройти шість-сім кілометрів. Відповідно, щоб вийти так само. Танкіст в такому стані він явно би не вийшов. Було прийнято рішення повторити з велосипедом. Волонтери, добрі люди допомагають, купуємо ще один велосипед, їдемо в Павлоград, купуємо той велосипед, привозимо його в той же день, доставляємо його на позицію до тяжкого. По такій же махінації доставляємо на одну позицію в розібраному вигляді, там хлопці збирають, включають, доставляють. Прилітає знову тяжкий, на лебедці, бере його, переносить танкісту. Танкіст вже зустрів цей велосипед, сів на нього, взяв радіостанцію і поїхав.
Давайте, давайте, прискорюємося, прискорюємося.
Давай, давай, газуй, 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 газуй. А вогонь написав, да? Так, отут правіше по дорогі бери, бери по дорогі, по дорогі правіше щас.
Їхав він буквально хвилин п'ятнадцять, але для нас це було як півжиття. Просто ми дивилися, він максимально гладко проїхав по надзвичайно небезпечній ділянці, по тій ділянці, де постійно працюють F P V, скидчики. Він просто пролетів її, його ніхто не помітив. Він їхав ще, кричав постійно в радіостанцію: передайте, передайте, що я не, не, я не орк, <laughs> передайте, хай не стріляють в мене. Він дуже хвилювався, провівши тиждень в оточенні, ще пару днів на позиціях на, на рубежу. Він виїхав, зустрів своїх знайомих, зустрів своїх побратимів, які вже почали з ним спілкуватися. Він почав розповідати, як він вів оборонний бій, там, як він працював по оркам. Дуже цікава історія, як у нього лишилась одна граната, він її закинув, попав в F P V, яка взорвалась, вбила орка при цьому.
Чекай, що?
У мене був заклинив автомат, бля. Все, патрон попав вместе з гільзою у ствол, я не мав чим стріляти. А перед цим залетіла була ес пі вішка, вона не взірвалася. Якраз там коло нори. І там був один утік, наші його завалили скидами. А один лишився в норі. У мене була одна остання граната. У мене вибору просто не було. Я взяв ту гранату, мені. Так попало, получилося мені, що я попав саме іменно на ес пі вішку, де сидів. І вона в'їбала. Його крепко, блядь, там їбануло, блядь. Наші добили. Слава Богу, молодці хлопці, нема що казати. Потім вже наше начальство з їхньою помощью, я вже звідти вийшов.
Орк заліз до нього в нору і просто сидів з автоматом, типу, не, не випускав його, не давав йому не простріли робити, нічого. Каже, ну що, у мене крайня граната, типу, робити нема що. І він кидає, а на вході його постійно мінували. Постійно на вході сідали еф пі ві, які не давали йому можливість вийти за, за провізію. І F P V сідали на оптоволокні, які були з камерою, і вони просто сиділи і чекали, щоб хтось з'явився, щоб здетонувати. Е, ну, така еф пі ві сиділа там, орк заліз через цю еф пі ві, вона не здетонувала. Е, він кинув цю свою крайню гранату, попав в цю еф пі ві, еф пі ві взорвалась разом з гранатою і вбила е, цього орка, який тримав, типу, не випускав його. Типу, щось із е, сфери фантастики, але е, якби мені сказали, що колись по небу ми будемо доставляти сорокакілограмовий велосипед е, дроном, який взагалі по тактико-технічним характеристикам не розрахований на це, він розрахований на вантажі, нехай до двадцяти кілограмів на таку відстань, типу, а тут велосипед цілий.
Е, Хлопці-пілоти надзвичайно себе показали, е, втративши два борти, не зупинились, не сказали, що це погана ідея. Типу вони вірили в це, як і весь штаб в це вірив, і максимально намагалися це реалізувати. Так що, любі друзі, від імені всього батальйону, я вас дуже прошу, якщо ви бачите якийсь дивний збір на електровелосипед, на якесь умовне моноколесо, ви не дивуйтесь. Можливо, це врятує комусь життя. Військові придумують, як це застосувати. Якщо вони збирають на електровелосипед, моноколесо, електросамокат, на веприки, різні машинки, ен ер ка, то це тільки для того, щоб врятувати комусь життя. І воно працює, воно працює, якщо його докручувати, якщо не здаватися, постійно боротися. Нам ця операція вартувала двох втрачених електровелосипедів, близько ста тисяч, і двох втрачених бортів хевішотів, близько п'ятнадцяти тисяч доларів кожен. Але е, отримали ми з цього врятоване життя. Ми отримали з цього врятованого нашого побратима. І ці гроші, вони просто незрівнянні з життям людини. І ми б готові були в рази більше витратити, але тільки витягнути його і кожного, хто був з ним.